Чітко цокнувся. Доїдаємо, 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 доїдаємо. А це Рокі. Рокі хуйлокі.
Похудаю.
Новий день, новий влог. Той же самий влог насправді. Але день новий. Другий сьогодні вже січня 25-го року. Я так вам і нічого не змонтував. Додивилися зато вчора «Властелин колец» повністю. Это жесть. Третю часть «Властелина» ми додивилися в час ночі. Тупо нон-стопом. Тільки один перерив був 40 хвилин на біг. І все. Ну і паузи, коли там покупатися туди-сюди. А так нон-стопом дивилися і ото в час закінчили. Це жесть. Сьогодні, може, змонтую все. Нарешті. І закину вам. Такі діла. 300 гривень стоїть, да, ти казав?
Чи я помню.
Ну, щось таке.
Альбуса! Іди, блядь.
Ти хоч кажи, бо що за яйця не їбав.
Ні. Тут я хочу ж. Ну, сумку, то, блядь, херня.
Піддвигай ближче. Вистав уровень. Да, скажи, з ним удобно працювати. Оце я так кальянку знімаю. Желання виселити його кудись було велике.
Ну, да, надо нижче. Убирать чи ні?
Да. Та це ж під кальянку стоячи було, стоячи кальянку ж не. Це була ж так. Ну, якраз я ж кажу, той підійде штатив.
Щоб стіл було видно.
Та щоб нормально мене було видно.
Ой, я все время снимаю. Ну, це так.
Те, що стіл видно, то таке.
Це так.
І що, і мене не обрізано нічого?
Та ні, та до того, що так, ще можна стіл пустити.
Ну, стіл?
Ой, цей. Ну, хай ми там накриємо.
Ну дивись, ти можеш іще ближче підвести.
Ну, вообще, щоб сам фон-фон був.
Да.
Ну, щоб сам. Та, блядь, нахер.